Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами зробимо такий огляд на плантацію помідорів, як вони стигнуть на Житомирщині в місті Коростень. Це, по суті, Полісся, північ України. До нас прийшли вже такі суттєві дні похолодання, я би сказав, бо я зараз стою в кофті, у нас обід. Сьогодні нам передають на день 23 максимум, а ночі у нас вже пішли плюс 7, плюс 8, плюс 10. Багато впливає, чи поруч якась є низина, водойма і так далі. Там, де була водойма, ось низина, у мене на роботі на градуснику було плюс 5. Вдумайтесь, плюс 5 і помідори ще стоять на Поліссі. І сьогодні ми зробимо такий невеличкий огляд, як вони стигнуть. Буквально недавно батько проходив старком, тому що почались перші такі ознаки фітофторозу. Не сильні, але місцями по всій плантації. І трошки повідповідаємо на коментарі, тому що люди ось недавно писали мені. Мені там хочеться просто деякі озвучити, щоб всі зрозуміли, про що йде мова. Зараз почнемо з основної. Помідори були перед обробкою зірвані. У нас сьогодні вже третій день після обробки. Ще залишається 2 дня термін очікування старку, і потрібно вже буде їх знову зривати. Похолодання воно суттєве і помідори сильно не стигнуть. Ну, ось Айсан, то таке він тут непогано стигне. Ось місцями. Там он, там он трошки. Тобто вони, бачите, такі бурі висять. Ну, тут нема фітофторозу, я його не бачу. Цвіта, да, цвіта нема, звісно. Ну, нічого страшного. Давайте ще сходимо. Ось ці прикольні помідори теж малинові стоять. Не на всі ще сорти я зняв огляди. Тобто я також спостерігаю, дивлюсь, теж стигнуть. Тут багато помідорів буде, бачите. Теж фітофтороза я не бачу. Фітофтороз зазвичай він починається знизу. Не зверху, а знизу. Ну, а це не фітофтороз. Не схоже це на фітофтороз, тому що по стеблах немає плям. Листя тільки згоріло, ну таке щось нагадує фітофтороз, але ні. Стебла цілі, я б сказав би. Ну так я ось хожу, дивлюсь, то батьків помідори ще стигнуть. Ось, тут ідуть. Ну, це гарний кущик, бачите, який симпатичний. Як бачите, помідори будуть, принаймні ще декілька днів точно.
Як воно піде далі, ніхто не скаже, тому що почались холодні ночі, і якщо Старк справиться і так далі, то в принципі це непоганий буде препарат для вирощування помідорів на Поліссі, тому що ну, в тому році у нас вже в цей час помідорів не було, м'яко кажучи. Давайте ще тут сходимо. Тут така сама гірша ділянка із трьох. Тут вона дуже була вражена фузаріозом. Припарило його тут добре, але нічого, я так дивлюсь, теж помідор стигне. Ще буде врожай. Ну, де возвишеність ось біля розори, бачите. То тут нормальний, а там низ замокло і все. Бачите, як воно. Тут теж все нормально. Ось у нас іде голландська сливка, Мамако, Міцено, Редікс. Ось всі вони стигнуть. І стигнуть красиво, погодьтесь. На камеру я дивлюсь, там взагалі прикольно так воно виглядає. Червоне все. Ну, вони більш на сонці, там менше листя. Ось теж така сливка непогана йде. Тобто помідори стигнуть, все нормально. Ну, ці помідори батьки все-таки не зривали, тому що їм треба висіти. Тому що вони дуже тверді, і якби їх зірвали, то вони були б зелені ще, вони будуть несмачні. Їм треба, ну, такі, щоб вони вже ж чуть ли не бордові були, м'які трохи, тоді вони будуть дуже смачні. Оце такі вже готові, я б сказав би. Тобто ще 2 дні, і вже ці помідори можна буде їсти. Ось іде теж такі низькорослі гарні помідори. Буквально за 2 дня вони, ці помідори, почали спіт, хоча незважаючи на те, що у нас стоїть не сильно тепла погода, я би сказав. Тобто візуально ми пройшлися по всій ділянці, і в нас помідори стоять непогані. Оці всі жовті листки там покручені, це все ще з тих часів, як у нас залило дощами майже місяць тому. І оце воно таке вже потроху кожного дня всихає, всихає. А так, візуально ділянка не сильно змінилась. Не було смислу вам кожен кущ показувати, тому що плюс-мінус все одне й те саме і залишилося. Тут є маленька проблема, починаються у нас достатньо холодні ночі з середини тижня і йдуть дощі. Там стоїть взагалі на день плюс 17, плюс 16, вночі це буде 8, 10, якщо буде ясно, то там ще може бути около приморозка. Тобто це дуже такі стресові будуть дні для помідорів на Поліссі. Я думаю, цей фітофтороз, який буде в майбутньому, він вже остаточно доб'є ці плантації на Поліссі, тому що і так небагато людей з помідорами дійшло до фіналу, да? А тут ще такі знову стресові умови. Взагалі в цьому році Полісся, я б сказав би, холодне.
Літо холодне, за літо було десь, може, плюс 32 разів 5, може 7, не більше. І мій прогноз наступний, що почнуться вже у вересні заморозки. Я думаю, на Поліссі в цьому році при такій погоді будуть ранні заморозки. Тому що в основному переважають зараз західні, північно-західні, північні, північно-східні вітри. Південні не часто, я би сказав. І зараз, друзі, такою ізюминкою цього відео, це, по суті, буде основна частина цього відео. Я зараз зачитаю коментарі, який мені прийшов під відео масово спіють помідори, а тут на тобі фітофтороз. Я десь його закріплю. Ігор Вдовенко пише. Він на російській пише, я так коротко скажу на українській. У нас з вами фітофтора одночасно. Ви хімічите, я на біопрепаратах і не помагає. Зараз обрізаю всі вражені листя. По плодам 10-15 штук на 130 кущів. Збираюсь через кожні 3 дні оброблять бакову суміш з біопрепаратів. Може, поможе. В принципі, мені десь може відсотків 25-30 під тим відео коментарів це: а чо ви хімічите? А як же ж фітоспорин? Ну і оці всі біопрепарати, і там ж нема терміна очікування. І так далі. Ну, давайте Ігоря прокоментуємо. Я переведу вам просто з російської на український правильно, як воно звучить, а щоб ви зрозуміли. Я начитався в інтернеті про біопрепарати, я з ними хожу, мені воно нічого не дає, але я буду вас звинувачувати в тому, що ви хімічите. І в майбутньому я знову планую битись головою об стінку з цими самими препаратами, а може поможе. Тобто люди коментують працю моїх батьків, вони собі допомогти не можуть. От в їх, ну, жопа на ділянці, чесно скажемо, їх срака. І вони умудряються когось навчати. От так само з тим фітоспорином мені просто затюкали мене з тими біопрепаратами в помідорах. От я вам даю робочий лайфхак. Особливо таким ярим коментаторам, які проти хімії і тільки біо. Берете свої всі біопрепарати, які ви знаєте, приїжджаєте ось на цю ділянку, стаєте і їх випиваєте. Як колись бухарі, і не тільки колись, а може і зараз, п'ють медицинський спирт, коли немає чим бухнути. Оце буде вся, в принципі, користь від тих біопрепаратів. Може, якась і буде для вас, не знаю. Для цієї ділянки навряд чи. Тому що у нас занадто холодні ночі і холодні дні. Біопрепарати просто не працюють і, чесно кажучи, може на півдні і то навряд чи. Це перший момент.
Другий момент. Коли ви пройдете березень, квітень, травень, червень, липень і ось закінчення серпня, це 6 місяців, півроку. Ну, візьмете потім свої біопрепарати і будете обробляти. От я хочу на це просто подивитися. От чесно. Тому що затрачені колосальні сили, ресурси. Одних цих палок в посадці після того, як електрики збивали під проводами нарубать, скільки мотоблоків їх треба вивозити. Що можна було просто поїхати, заправити машину і фотографувати якийсь пейзаж. І радуватися життю. Ну, батьки займаються цим. Замість того, щоб радуватись життю. Тобто сили затрачені колосальні. І що ви мені пропонуєте? Це відсотків, напевно, 30, хто дивиться відео про помідори, вони в дупля не розуміють, вони посадять рядок і когось учать. І що ви мені пропонуєте? Обробіть це все, щоб воно гавкнуло через 2 дня, і потім що, бігти купляти помідори фермерки Карини на базар привозний? Я проти неї нічого не маю. Я просто озвучую людей, які займаються в Україні такими більш промисловими масштабами. В чому різниця тоді? І там обробляють, і я обробляю. Да я хоч знаю, чим я обробляю. Розумієте? І я хоч стараюсь на каналі от показати, от, як воно працює на Поліссі, всі тонкощі цього вирощування. А люди, як ото, ну говно в голові замість мозгов просто. Просто говно. І я таких людей бачив багато по життю. От ти дивишся на його, от вроді би, ну, коси там сиві, людина там, ну, життя прожила, може і онуки вже бігають. Ну ти дивишся, як він мислить, і дивишся, що він каже, і ти розумієш, блін, дружище, я це в 10 років знав, чи може в 12. Тіло доросле, а всередині сидить дитина. Підросток. Несформований, який може когось там хейтити на каналі. Там. Не тільки мене, багато кого. Він може також людей просто підставляти. А потім береш цих людей, садиш їх у машину ось, посадка там 100 на 100, березова. Кажеш, пошли гриби збирати. А вони бах і загубилися в тій посадці. Ну, в принципі, так як по життю вони губляться, так і в тій посадці вони загубились, потім визивають 911. Приїжджайте, забирайте. Но їх треба, щоб не 911 забирало, а желательно такі от крепкі атлетичні санітари в білих халатах. Причому, ну, надовго. Взагалі зараз я от помічаю, я вже договорю, що з появою інтернету Любий імбіцил може вийти в онлайн, який навіть не розбирається ні в чому, і в його буде своя експертна думка, і він збере людей, які будуть йому вірити. От в чому проблема сучасного світу. А подставу, пальонку, ну, виявити дуже важко. Помню, один коментував мене в плані клубніки, зараз він цим не займається. Коли я обробляв клубніку свічом, це був 24 рік. По цвіту. У нас на Поліссі буває проблема от саме сірої гнилі. Я думаю, багато в цьому році хто в цьому переконався. І він там: о, ви людей травите, а в нас тут все на Рівненщині еко. А він ж канал свій створив. Та я таки думаю, загляну, що мені. А дивлюся, а він тачкою з ділянки вивозить клубніку, ягоду. З того моменту піздьош на каналі закончилось. Моєму мається на увазі. Даже не знаю, чи зараз дивиться. Більш, ну, він не вспливав. Знаєте, кажуть, говно не тоне, ну, мені кажеться, потонуло трохи. Тобто кожен відос я випускаю, і кожен відос якась шляпа, там, хейт, хейт, хейт. Я дивлюся, що він коментарів 40 написав, і він тупо хейтить, він ніде там нормально нічого не написав. Ну, от ця ситуація, оце життя йому показало, хто він є насправді. Як бабка пошептала, нема нікого на каналі. А так само і люди, які вирощують помідори в межах рядка і учать когось, як правильно займатися. Посадите 10 соток на Поліссі, приїдете тут, походите, тоді мені розкажете, як треба правильно вирощувати на Поліссі помідори.